Мене звати НАТАЛІЯ ТАРАСЕНКО, я очолюю громадську організацію «Паритет», також є гендерною експерткою і радницею з гендерних питань голови Житомирської ОВА. Цей весь рік відзначення 140-річчя українського жіночого руху дає можливість кожній з нас, хто себе вважає причетною до цього руху, з одного боку ще раз переосмислити, що важливо, щоб давати належне поцінування тим жінкам, які ціною свого життя, здоров'я, надзвичайних зусиль в тих умовах історичних, в яких вони жили, були і творили, робили багато всього, надати їм належне місце в когорті тих, хто розвивали український жіночий рух. З іншого боку, для мене особисто це дуже гарне нагадування про те, що якщо не ми будемо залишати слід по собі і створювати різні можливості і форми, як спогади про себе залишати і про наші дії, то ніхто за нас цього не зробить. Я обрала для себе постать Наталії Кобринської, ну не лише через те, що вона теж Наталя, а й через те, що, на мою думку, це була дуже сильна вольова жінка, якій, можливо, не просто було стати першою зачинателькою українського фемінізму, як сьогодні ми про неї можемо читати, але це ще й була жінка, яка не зрадила своїй меті. І серед іншого її життєва мета була створити умови для того, щоб жінка стала суб'єктною, змінити ролі жінки, щоб це не лише була та, хто народжує і виховує, і домогосподарка, а створити можливості для навчання і освіти жінок. Дуже непросто бути тою, хто перша йде. І, звичайно, велика шана їй за це, і велика подяка всім тим жінкам, які її підтримали, і не лише жінкам. Впродовж життя кожна з нас робить різні вибори, вони дуже часто непрості, ці вибори, які впливають на все наше подальше життя. Але якщо ти маєш свою велику мету і ти розумієш, для чого ти це робиш, тоді це додає тобі можливості і ресурсу переживати різні події в твоєму житті. Я вважаю, що сьогодні кожна з нас має ті права і можливості, які виборювали для нас інші жінки і дівчата. Тому для себе як завдання я вбачаю, що маємо як мінімум втримати свої позиції, а як максимум розширювати можливості дівчат для того, щоб вони могли жити своє усвідомлене життя. Я би хотіла побажати кожній дівчині бути самоцінною і знати, що ви найкращі і ви варті найкращого свого життя.